Як стати генеральним директором успішного бізнесу? Ще більше грантових місць для вступників та зустріч із нобелівськими лауреатами. Це KSE News, де ми зібрали для вас найцікавіші новини Київської школи економіки. Поїхали! Якщо відчули, що вам потрібна бізнес-освіта, найкраще рішення – прийти на Open Day у KSE. Це можливість познайомитися із викладачами, які самі працюють у бізнесі, а ще дізнатися, ну що ж там такого входить у програму MBA, що навіть генеральні директори беруться за голову. І тут важливий момент. Курси нашої бізнес-школи постійно удосконалюють під виклики ринку. Цифри не брешуть. В MBA порахували, наскільки стрімкою стає кар'єра після випуску. І спойлер, інвестиції в освіту – це дуже вигідно.
Наші вступники, вони зазвичай займають позиції на рівні C-level, або вони можуть бути генеральними директорами. Коли вони випускаються, десь за рік, за два, вони всі показують певний зріст майже на 50-60% в доході. Більшість наших випускників за десь 2-3 роки доходить до керівних посад, тобто генерального директора або засновує власний бізнес.
Унікальна зустріч у Київській школі економіки. Наші студенти отримали можливість поставити свої запитання нобелівським лауреатам із фізики. Так, вчені світового рівня Ференц Краус та Серж Арош відвідали Україну із важливою місією – підтримка української науки та освіти в умовах війни. Програма вчених досить насичена. Спочатку зустрічі з Олександрою Матвійчук, це голова Центру громадянських свобод і, до слова, також лауреатка Нобелівської премії 22 року. Далі була розмова із очільником МОН Оксеном Лісовим і візит в обстріляний росіянами Охматдит. Київська школа економіки у цій логістиці стала ключовим майданчиком. Адже саме тут відбулася лекція від нобелівських лауреатів, головний меседж якої – інвестиції в освіту, особливо під час війни, адже це і є вклад у майбутнє. Говорячи про інвестиції в освіту, логічно сказати про наступну приємну новину. 25 додаткових стипендій для нових студентів. У 2025 році компанія ICU профінансує повні стипендії на навчання в KSE для дітей із сімей, що постраждали від війни. Це означає, що студенти отримають можливість здобувати вищу освіту абсолютно безкоштовно протягом 4 років. Слід зазначити, що група ICU – це один із найбільших меценатів Київської школи економіки. Лише за останні 3 роки компанія передала майже 3 мільйони доларів на розвиток KSE. От як зараз, ще плюс 25 оплачених навчальних місць для студентів. Загалом же наша фундація пропонує, мабуть, рекордну кількість грантів для талановитих студентів.
Студенти під час вступу в Київську школу економіки мають можливість подати аплікацію і претендувати на повне покриття витрат за своє навчання від фундації Київської школи економіки.
Там є відповідна комісія, яка відбирає, і ось 40% студентів отримують саме фінансування від фундації KSE. Майже половина студентів.
І ще один приємний бонус для тих, хто планує обирати для навчання KSE. Безплатний та безлімітний доступ до топової наукової бібліотеки від American Psychological Association. Це одна із найкращих баз даних для досліджень у сфері психології, економіки та соціальних наук. У бібліотеці тисячі наукових статей і книг. І тепер усі матеріали відкриті для наших студентів на території кампусу. Крута ініціатива, я не здивуюся, що якщо студенти із інших вузів іноді відпочиватимуть у нас на подвір'ї і активно ловитимуть Wi-Fi. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть свої враження в коментарях і підпишіться, якщо ще не підписалися, нам буде що розказати. Побачимось!